Сьогодні з вами знову я, Володимир Гриневич, у програмі «п'ять хвилин для вічності». Радий зустрічі! Чи знаєте ви, що Бог дозволив нам їсти, а що заборонив? Одинадцятий розділ книги Левит відповідає на це запитання. Серед усіх тварин Бог перелічує ті, які людині можна їсти, а які ні. От, наприклад, як він говорить про плазунів. А оце вам нечисте серед плазунів, що плазують по землі: кріт і миша, і ящірка за родом її, і ховрах, і щур, і слимак, і їжак, і тхір. Оці нечисті для вас серед усього плазуючого. Можливо, для вас є дивним те, що Бог назвав вище перелічених тварин нечистими і заборонив їх використовувати для їжі. Після всесвітнього потопу, коли на землі увесь рослинний світ був знищений, Бог дозволив вживати м'ясо деяких тварин. При цьому дуже ясно визначив, яких тварин можна було людині їсти. Він створив наше тіло і знає, що для нього з їжі буде найкращим. На превеликий жаль, багато людей не знають, яких тварин Бог називає чистими і дозволяє їсти, а яких нечистими і забороняє їсти. Через убогість дехто з людей їсть все підряд, а інші з багатства їдять все, що хочуть, ігноруючи Божим повелінням. Найбільші у світі ящірки живуть на декількох островах Індонезії. Один з островів називається Комодо. Від нього і походить назва ящерів – комодські варани. Відносяться до рептилій. Їх довжина від трьох до чотирьох метрів, вага від ста тридцяти до ста сорока кілограм. У них довгий хвіст і коротке приземлене тіло. Їх називають драконами, тому що вони справді схожі на казкових драконів. Їх тіла покриті дрібною бляклою лускою, а великі кігті допомагають рити печери, в яких вони ховаються вночі. Варани мають добрий зір та нюх, тому вдень полюють, харчуються дрібними звірами або падлом. Їх відкрита паща нагадує червону печеру з великими, як у пилки, зубами.
Жителі острова полюють на варанів і їдять, але ж Бог наказав не їсти ящірок. Дехто вважає, що таке повеління стосується тільки людей Старого Завіту. Але ж людина як в Старому, так і в Новому Завіті залишається таким же творінням Божим і з такою же системою травлення. Бог створив нас, і Він має право сказати нам, що їсти, а чого ні. Він точно знає краще, що для нас буде на добро. Врешті-решт, наше тіло є храмом Святого Духа. Давайте подякуємо Богові за те, що Він зацікавлений в тому, щоб ми були здоровими і попереджає, що для нас є корисним, а що ні. Помолимось. Дорогий Господь, ми щиро вдячні Тобі за Твоє святе Слово, на сторінках якого Ти дуже чітко визначив для нас, свого творіння, для людей, що нам їсти, а чого не їсти, що є чистим, добрим і корисним, а що є нечисте, яке не корисне, а шкідливе для нашого здоров'я. Благослови наших телеглядачів, допоможи, Господи, їм дослухатися до Твого святого Слова і жити відповідно до Твого повеління. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, Бог бажає, щоб ми завжди були здоровими. Вибір залишається за нами. Нагадую вам про те, що ви можете отримати цікавий курс біблійних уроків Discover. Напишіть нам про своє бажання вивчати цей курс або безкоштовно зателефонуйте за номером телефону нуль вісімсот тридцять двадцять двадцять. Бажаю вам гарного та благословенного вечора. До побачення!